Аун Сан Су Чжі готова стати президентом М'янми. Про таке бажання лідерка опозиції країни та відома на весь світ дисидентка сама розповіла у зверненні до співвітчизників. Вона зможе балотуватись лише якщо М'янма змінить конституцію. Як лідер політичної партії, я повинна насмілитись стати президентом. Я зроблю такий крок, якщо цього прагнуть люди. В цьому контексті зміни до конституції може внести парламент. Змінити її – це один з пріоритетів нашої політичної сили. І не лише через моє президентство. Партія Аун Сан Су Чжі вважає конституцію недемократичною, зокрема, не всіх депутатів обирають голосуванням. Політик, що має рідних іноземних громадян, не може стати президентом. Діти Аун Сан Су Чжі живуть за кордоном. Вона користується у М'янмі великою підтримкою, але і без критики у важливий момент не обійшлося. Мусульмани – релігійна меншість у країні, жаліються на переслідування з боку буддистів. Так нещодавно палало мусульманське село. Чіткої позиції щодо цієї проблеми від Аун Сан Су Чжі релігійна меншість так і не дочекалась.